Давай ми з тобою домовимося відразу. Якщо ти вважаєш, що плакати чоловіку над Титаніком – це просто чутливість, а не сигнал від тіла, то це відео просто зламає твою картину світу. Давай по черзі. Тестостерон – це не понти і не про бороду, це не те, чи є в тебе хребет, а про те, що коли ти впевнений, життя на тебе тисне. І світ тихо каструє чоловіків комфортом, мікропластиком і солодкими відмазками. Ти або помічаєш це, або стаєш статистикою. І сьогодні я тобі розкажу сім фактів про тестостерон, які тобі не сподобаються. Вони неприємні, але чесні. Після них ти або злетеш вверх, або просто вилітаєш з гри. Дивись, це буде про силу, про ясність, про азарт до життя. Бо якщо ти не тигр, то тигр прийде в твоє життя сам. Якщо ти відчуваєш, що це про тебе, тисни лайк. Це твій плюс один відсоток до дисципліни сьогодні. І напиши в коментарях свою відмітку мотивації. Я повертаю собі тестостерон. Окей? Або напиши будь-яку афірмацію, яка тобі пасує. Починаємо. Перше. Тестостерон – це антидепресант, який створила природа. Медицина вчить, депресію лікують таблетками або розмовами, але чоловіча депресія, вона інша, вона не про сльози, а вона про втрату внутрішнього двигуна. Коли ти сидиш, дивишся в вікно і розумієш, що хочеться хотіти, але ти не можеш, це воно. Дослідження університету Мічигана показали, що в чоловіків з низьким рівнем тестостерона вдвічі частіше діагностують апатію, тривожність і депресивні розлади. Але коли рівень піднімається, разом з ним піднімається і настрій, енергія і рішучість. Бо тестостерон – це гормон впевненості. Це те, що робить нас здатними сказати «ні», витримати тиск і залишитися собою, коли весь світ каже «здавайся». Другий момент. Це не психологічна, а гормональна історія. Сьогодні мільйони чоловіків шукають в Гуглі, як навчитись говорити «ні», як бути, не бути хорошим хлопчиком, як не втратити себе. А проблема не в характері, а проблема в біології. Коли тестостерону мало, тіло не хоче боротися. Мозок вмикається на режим виживати, не сперечатись, не лізти, не ризикувати. Але саме здатність протистояти – це і є мужність. Це те, заради чого нас створила природа. В дослідженнях про еволюцію психології дві тисячі дев'ятнадцятого року чітко сказано, чоловіки з вищим рівнем тестостероном частіше ініціюють конфлікт, беруть лідерство і не бояться втратити схвалення, похвалу. Не тому, що вони агресивні, а тому, що вони живі. Це важливо. Третій момент – міф про зниження з віком. Типу тестостерон падає з віком. Фішка в іншому, він падає разом з тобою, коли ти перестаєш рухати, дихати, ходити. Коли міняєш пробіжку на серіал, спаринг на офіс, мрію на комфорт. Раніше вважалось нормальним, що чоловік в сімдесят років має дітей. Сьогодні в тридцять простатит і втома від того, що я посидів цілий день. Бо ми перестали бути чоловіками в дії, ми стали чоловіками комфорту.
Четвертий момент. Як сучасний світ каструє чоловіків? Кожен день ти вдихаєш мікропластик, який працює як естроген, ти п'єш воду з пляшки, і вона краде твою силу, ти їш солодке, ти сидиш вісім годин за своїм робочим столом, ти гортаєш новини, і твій гормон гине. Одне з досліджень показує те, що така концентрація мікропластику, що з неї можна зробити пластикову ложку. Світ став зручним, але ціна зручності – стерильність духу чоловіка. Світова тенденція – мінус один відсоток мужності щороку з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Середній рівень тестостерону в чоловіків падає на один відсоток кожен рік. Через сімдесят років мінус сімдесят. І це не просто біологія, це соціальна катастрофа. Колись вважалося середнім рівнем, то сьогодні це максимальний рівень. І поки ти не повернеш собі хімію мужності, ти просто пливеш за трендом вниз. Наступний момент. Жінку не обманеш. Вона відчуває це тілом, запахом. Їй треба п'ятнадцять секунд, щоб зрозуміти, хто ти. Вона може навіть не знати, вона може навіть не розуміти, але вона на запах і своїм відчуттям просто це розуміє. В експерименті, де дівчата нюхали футболки чоловіків після тренування, запах чоловіком з високим рівнем тестостерону описували, знаєш, як? Як приємний. І вони навіть не розуміли, чому і кому це належала футболка. Бо жінки реагують не на слова, не на машину, не на годинник, вони реагують на стан. До речі, якщо ти зараз слухаєш і відчуваєш, що всередині щось прокинулось, це не випадково. Це той момент, коли ти згадуєш, що ти чоловік. І саме для цього я створив закритий телеграм-канал «Фундамент самооцінки». Це не мотив-, не мотиваційні цитати. Це система, де ти щотижня отримуєш короткі відео, практики, перевірку свого стану і завдання, які піднімають внутрішній рівень твоєї сили. Не словами, а діями. Там ми говоримо про те, чого нема в відкритому доступі. Про те, як повернути повагу жінки, не підлещуючись до неї, як прокачати внутрішню впевненість і спокій, як тримати енергію, коли все летить в тебе до біса, як перезапустити свою самооцінку, щоб вона трималася на фактах, а не на чужих оцінках і оцінюванні. В каналі там немає води, там є структура, є результат, чоловіки, які вибрали рости. Якщо ти відчуваєш, що це про тебе, переходь за посиланням під відео прямо зараз, бо твоя самооцінка, братчику, не підніметься сама. Я багато років працюю з чоловіками. Її треба будувати цеглинка за цеглинкою. І перша – це у фундаменті самооцінки. А ми продовжуємо наступний пункт. Бути тигром, бо тебе з'їдять. Я колись чув таку цікаву історію, що жінка зрадила хлопцю, і вона сказала, ну як це ж ти, ти ж класний, ти ж крутий. І в її голові, знаєш, партнер був ніхто, а цей хлопець був типу віп-персоною. І її тіло не відчувало, що вона зраджує. Її тіло відчувало, що вона робить важливий природній процес. Це дивна історія, але це про те, що так відбувається. Питання в тому, чи ти відчуваєш свою силу.
Психологія тестостерону: одним важко, а інші говорять про те, що істина. Тестостерон змінює сприйняття болю. Люди з високим рівнем отримують кайф від болю і виклику. Їм боляче, але вони посміхаються, бо їхній мозок бачить у труднощах гру, а не загрозу. Люди з низьким рівнем тікають від болю. Вони зупиняються там, де починається зростання. Їхня психіка каже, це небезпечно, але саме там, де боляче, народжується характер. І саме там починається чоловік. Приклад. Є орган Гольджі. В нас є механізм безпеки, сухожильний орган Гольджі. Якщо вага надто велика, тіло вимикає силу, щоб не травмуватись. Уявляєш? І психіка робить те саме. Коли тестостерону мало, будь-який виклик здається занадто великим. Бізнес, жінка, спорт, нова ідея здаються горою, яку тобі не подолати. І ти навіть не починаєш. І коли рівень високий, тіло саме проситься: давай воювати, давай в бій, бо воно створене для того, щоб перемагати. Є соціальний фактор, з ким ти поруч, хочеш знати, скільки в тобі сили. Дивись, приклад. Подивись, хто навколо поруч тебе. Якщо навколо тебе жінки, дідусі, бабусі, Netflix, комфорт, диван, твій тестостерон просто падає. Але варто тобі потрапити в зал, де поруч інші мужики з вогнем, і в тобі прокидається звір. Це біологія. Соціальний запах сили. Згадай, як ти тренувався з другом і робив просто на один повтор більше, просто тому, що він поруч. Оце і є чоловіча гігієна. Не лише душ, але й коло. Найбільший ворог тестостерону – це комфорт, тепла постіль, ситість, стабільність. Це вбиває дух. Ми створені для боротьби, але сучасний світ пропонує нам ілюзію безпеки. Робота, Ікея, Netflix, піца, доставка, серіали. Ми маємо все, і саме це нас руйнує. Коли нема ризику, нема життя. Фінчер казав у бійцівському клубі: ми купуємо речі, які нам не потрібні, за гроші, яких у нас немає, щоб вразити людей, яких ми не любимо. І ми називаємо це бляха стабільністю. Природа воїна. Ми всі нащадки тих, хто вижив, тих, хто йшов на війну, будував, боровся, і цей інстинкт нікуди не зник. Він просто сидить під шаром зручності. Тому питання просте: чи ти справді живеш, чи ти просто не помираєш? Тестостерон – це не про агресію, це про ясність, про спокійну впевненість, що ти витримаєш, що ти не реакція, а ти дія. Знаєш, в чому парадокс? Чоловіки сьогодні можуть купити все, крім відчуття, що вони живі. І я не про гроші, я про стан, коли ти дивишся в дзеркало і тобі не соромно. Коли не виправдовуєшся, коли не просиш дозволу, не втрачаєш себе в чужих очах. Бо тестостерон – це не гормон, це твоє так життю.
І поки ти живеш в теплі, в комфорті, в компромісах, він просто гине. А з ним твоя воля, твій драйв, твоя мужність. Тож питання просте. Ти далі будеш гасити себе, чи ти піднімешся і підеш збирати свою силу назад? Рішення не в мотивації, воно в дії. Підтримай це відео лайком, якщо ти відчуваєш, що воно тебе зачепило, і напиши в коментарях своє твердження як особисту клятву «Я повертаю собі тестостерон» або «Я вибираю діяти», вибери своє. Нехай це буде твоя мікровідмітка в системі. Якщо ти готовий глибше, приєднуйся до телеграм-каналу, закритого каналу «Фундамент самооцінки», посилання під відео. Там ми не просто говоримо, там ми повертаємо собі силу і впевненість. Посилання під відео можеш поглянути. А зараз йди і зроби хоч одну дію, від якої в тебе підніметься тестостерон. До зустрічі або в клубі, або в новому відео. Давай!